Росія через рік знову вторгнеться в Україну. Ох, і новина. Тим часом спецпосланець Трампа Стів Віткофф прибув до Москви. А в Україні наші захисники продовжують успішно вражати цілі на Донеччині та Луганщині. ЗСУ впевнено утримують позиції у Покровську, Вовчанську та Куп'янську, попри активні спроби росіян просунутись. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут.
І реальна загроза, що Росія через рік знову вторгнеться в Україну, заявив Зеленський. США припинили поставки певних видів зброї в Україну, повідомляє американське видання. А хлопці відчувають це на передовій чи ні? Напишіть в коментарях. Адміністрація Трампа дуже оптимістично налаштована щодо перспектив укладення угоди з Україною, заявила прес-секретарка Білого дому. США планують повернути Росії заморожені активи після мирної угоди, пише американське видання. Про це ще влітку американські чиновники повідомили ЄС. Водночас глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і далі просувала ідею використати ці кошти для фінансування України. Натомість це гальмує Бельгія, боїться позовів від РФ і вимагає від урядів ЄС фінансових гарантій, які перевищують 140 мільярдів євро і за термінами довші, ніж санкції ЄС проти Росії. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф прибув до Москви, заявляють росЗМІ. Повідомляється, що за ним в аеропорт Внуково вирушив представник Кремля Кирило Дмитрієв. До речі, українець із Шулявки з Києва. До делегації також входитиме зять президента. В Нідерландах планують у найкоротші строки згорнути роботу пунктів розміщення українців. Щойно в 2027-му сплине термін європейського спецзахисту. Але Нідерландам велика подяка та шана за їхню підтримку. В Україні зараз перебувають приблизно 135 тисяч українців. Наші бійці у ніч на 1 грудня уразили ударними БПЛА російські цілі на Донеччині та Луганщині. Донеччина: уражено місце накопичення особового складу росіян у Покровську, а в Білоярівці мінус склад боєприпасів. ЗСУ, попри пропагандистські заяви Кремля, продовжують оборонні операції у Покровську, Вовчанську та Куп'янську, заявляють у Генштабі. Покровськ. Збройні сили України утримують північну частину міста по лінії залізниці. Українські підрозділи вже зачистили росіян, які під прикриттям туману підняли свою ганчірку в одному з районів міста. Вовчанськ росіяни намагаються просунутися за допомогою піхоти, дронів та артилерії. Однак ЗСУ стійко утримують позиції. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня вам бажаю.